Дівчата, всім привіт! Новий влог. Не знімаю такі великі закупки, тому що немає зараз на це часу. Тому підбираємо так по необхідності додому те, що потрібно. Почну з того, що я взяла зі свого магазину. Це я взяла картоплі. Ну, тут кілограма 3 точно, тому що вдома немає, а мені потрібно сьогодні буду суп варити і буду робити пюре на вечерю. Також із залишків з роботи із м'ясного забрала. У мене там одна філейка лишалася, не туди, не сюди. І два стегенця. Вирішила, кісточку виріжу, це буде в бульйон мені на суп, в доданок до цих двох бідненьких крилець, які в мене також залишилися. Тобто на суп, на бульйон в мене підуть крильця і дві оце ці кісточки з стегна. Там, а може там і три, ні, дві наче. А решту м'яска просто поріжу кусочками з великою кількістю цибулі, обжарю, і це буде на вечерю нам в доданок до пюрешки зверху. Типу подлівкою зроблю, не знаю, ще не придумала. Буду думати, знаю точно, що його обсмажу просто з цибулею. Далі купила молоко 38 гривень. Це мені потрібно на пюре. І я забула купити борошно. Хотіла зробити дітям млинці, але забула, що в мене немає вдома борошна, тому вирішила купити їм смаколики на сьогодні, бо і так, в принципі, багато роботи, ще треба прибирати в будинку, підлогу помити і тому подібне. Тому з млинцями вже сьогодні не буду заморачуватися. Трошки піде в пюре, решта там, може, завтра їм приїду з роботи і насмажу млинців. І також з роботи взяла ось такі сардельки. Хто не захоче подливку, той буде сардельки. І дитина попросила у мене старша супчик зробити, як я колись робила, з сосісками і з мівінкою. То буду сьогодні його робити. Бульйончик зроблю на курячих крильцях, пару сардельок туди поріжу і з мівінкою. Коротше, потім вам далі у влозі покажу. Далі по необхідності обухівська туалетна бумага 12 гривень. Олію купила, закінчилася, 68 гривень літр. Хліб родинний, ну, мабуть, родинний, чи як він правильно називається, звичайний білий хліб. Щось там в районі 30 гривень, вже не пам'ятаю. Далі взяла собі, я таке люблю ось такі слоїчки, вони з журавлиною нібито, не знаю, взяла, тут 300 грамів, 240 гривень кілограм, тут 300 грам. Але кульочок такий, ну, знатний. Взагалі я люблю вафлі і люблю слоєне тісто, тому взяла собі на пробу, не знаю, діти хай спробують, не сподобається, то не будуть. 240 гривень, тут на 68, здається, щось таке, ну, небагато. І дітям те, що вони точно будуть їсти, це взяла ось такі трубочки. Вони є з шоколадним кремом, є з рафаелкою. Шоколадний я їм брала минулого разу, на цей раз взяла рафаелки. Не знаю, що тут по вазі, скільки. На 60 гривень цей кульочок заважив. Ось так от. Отакі в мене закупочки. Зараз сідаю, пообідаю і починаю займатися хатніми справами, тому що на годиннику вже перша година дня. Потрібно швидесенько все його робити, бо нібито як в 4 Чи в 5 годин вечора мають вимкнути світло. Тому у мене почнеться тихий час. <laughs> Ось так от. Всім гарного продуктивного дня. Так, наш супчик, який вже діти їли. Такий він ситний вийшов, густенький. Ілля доїдає, Вероніка вже поїла. Такий на завтра ще вистачить їм. Тут у мене пюре, вже чоловік його їв, також приїхав з роботи. Ну і тут залишилось трохи куриці з цибулею. Жирок, але я вибираю так, щоб без жирку, трішки поливаю, а решту лишу, там потім щось посмажу ще на ньому зілью. Ось так от з цибулькою. Вже також чоловік його з пюрешкою їв, сказав, що смачне. Лінива вечеря наступного дня. Це з того, що було в холодильнику, лишалося декілька сарделек, яйця і макарони спагетті я варила. Ось так от його все на сковорідці обсмажила. Це, в принципі, безпрограшний варіант, їсти будуть всі. Ну, а тут мій післяроботній обід, плов і салат. Куплений, там шампіньйони, цибулька, морква по-корейськи, заправлений вже зразу продається, дуже класний, дуже смачний. Ось так от. І ще у мене тут бутерброд із щоковинкою. І там на десерт, може, до чаю ще захочу сиру. Не знаю, ще під питанням.
Для мене це небезопасно.
Так, червоний маркет, не подведи.
Вище, вище,
Тихо, тихо, щоб не потушити.
Та не кричіть.
А, я не хочу. Ладно. А!
Роком! З Новим роком! З Новим роком!
З Новим роком!
Русский военный корабль. Иди нахуй! З Новим годом, з новим щастям!
Мама, мені
Ані воля, ще нам, браття Українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Помогите!
Дівчата, на обід сьогодні у нас 2 січня 25-го року. Зварила такий легенький гречаний суп, без м'яса, без ніде нічого. Тут чисто картопля, морква, цибулька, навіть без зажарки, гречка, чесночок і ложечка, шматочок вершкового масла. І все. І більш нічого. Це чисто так після цих всіх майонезних салатів, картопель, м'ясів, ковбаси, тому подібного розрядити і розрядити трошки свій організм і шлунок. Такий легенький, тут невеличка кастрюлька. Будемо сьогодні їсти. Всім смачного. Моя вечеря. Вівсяна кашка, трішки на цьому з ложечкою меду і вершковим маслом, банан, ківі. Ось так от, 2 січня приходимо в норму. Супчик, зараз кашка.
Дівчата, всім привіт! Вітаю вас з наступившим новим 2025 роком. Бажаю вам в цьому році всім міцного здоров'я, витримки, терпіння, миру, мирного неба, всіх благ і взагалі, щоб все, що було задумане, все, що в тому році не здійснилося, не вийшло через якісь обставини, щоб в цьому році обов'язково все здійснилося, все виповнилося, щоб все було якнайкраще. Я вас всіх вітаю, я вас всіх люблю і хочу вам показати одні із таких найцікавіших подарунків, які були дітям на Новий рік подаровані. Були фрукти, були цукерки, були у них гроші, були іграшки. Було ось таке чебурелло, як він називає.
Это кетнеп.
Це кетнеп, це нинче такі іграшки добрі у дітей. Було тісто ось таке для ліплення, ліпи і грай. Тут відро, де воно відкривається. Ось сюди в відрі там купа цього тіста, яскраві такі кольори, там усілякі формочки, щоб можна було робити поділки, скажімо так. Це один із таких подарунків, один, другий. І такі найцікавіші — це ось ці дві коробочки, два пакуночка. Цей був подарований хрещеним для Ілюші, а цей був подарований хрещеним для Вероніки. Вже ми його все розпакували, звісно, навіть скуштували. Я вам хочу просто показати, що тут є в наборах. Ось такі імбирні пряники, вони йдуть в наборі. Купа тут пряників, ми вже штук, мабуть, 4, а то і 5 з'їли. Тут є така поверезочка, можна типу як гірлянду із нього робити, чи просто зв'язувати, якось тут показано, і вішати на ялинку. Звісно, цього ніхто робити не буде, ми просто їх по факту <laughs> розмальовуємо, які хочемо, і їмо. І ось такі кольорові глазурі у трьох кольорах. Блакитний, рожевий і такий перловий колір. Смачні, смачні і вони свіжі. Я думала, що, можливо, вони будуть такими дубовими і не свіжими. Ні, свіжі, добрі, класні пряники. А ось цей набір з ялинкою, тут все по-другому. Тут немає готової глазурі, тут є така цукрова пудра, яку потрібно збити там з білком і потім уже робити з неї глазур. Є ось така посипка, типу ось ці зірочки, які тут на малюночку намальовані, кондитерський мішок і саме оці основи для ялинки різних розмірів. Отам іще, їх досить-досить багато. Але скажу одне, нібито це все іде і типу імбірні пряники. Ну от ялинка написано, що ginger, тобто і імбірний. У неї якось аромат більше, як для мене, то бісквітного. А де саме оце ці чувачки написано бісквітний, от у мене аромат Саме імбірного прянику, не знаю чому. Але все дуже смачно і незвично. І сьогодні вечором, то вчора діти самі розмальовували його потрошку, бо були у нас гості, я була зайнята. А сьогодні вже будемо пробувати розмальовувати з Ілюшею разом. Зараз у нас місія покупатися.
Да.
<laughs> Ми приймати будемо ванну. Спочатку він, потім я, а потім вже ввечері сядемо, помалюємо. Допоки я ще вихідна, допоки можу присвятити час йому, то ми сядемо трошки щось зробимо. Ось так от. Я вам потім покажу.
Ну що, буде мій і твій?
Ну да, бери, який ти колір будеш брати. У тебе хлопчик, бачиш?
Ну.
А у мене дівчинка, бантик. Зараз будемо розмальовувати.
Так, значить, мені який колір надо? Мені надо синій.
Який хочеш?
Синій.
Синій?
Да, бо тому що це мальчачий.
Мальчачий.
Да. Так, ну. А для мальчиков чуть-чуть розовый. Нет. Папа, я занят. Да?
Угу.
Глаза надо, если что, маму робить білим.
А можна платюшку розовим малювати? А ну показуй, що ти там.
Так.
Ей, ти глаз, щось у нього глаз виліз.
<laughs> Ну, як показано на упаковці. Что-то білий не видите. Что-то белый совсем умер.
Давай поможу. О, куда? Що в нього з глазом? Треба не так, треба зробити отак.
Так, тепер надо.
Давай поможу тобі. Ні? Сам?
Так попробуй.
Дай, отако.
Можешь ты попасть?
Сейчас попробуем.
Да.
Чикс. О, все, глаз на месте.
А, вот это вот уже открыто, так что надо добавить чуть-чуть.
Там, ну, зараз все спортиш. Хай вже остається білоглазий.
<laughs> Давай. <laughs> Так. Бантик зроблю. Який тут можна бантик?
То бабочка.
А бабочка, а яким кольором зробити?
Бабочка, да. Ну, блакитним.
Давай синім.
Це блакитний.
Синій це є блакитний?
Ні, це не синій. Синій — це такий темний, а це блакитний.
Оцей?
Це білий. Оцей, да, це блакитний, а мені білий дай. Давай, малюй.
Сейчас надо завести.
Ну, тільки акуратніше давай. Стараємося. О, красота.
<laughs>
Да. Помогти? Сам. Молодець. Все. І останню давай. Бульк. О! Пуговки. Красота.
Надо ще футболку зробити.
Ну, зроби, я дівчатки ось свої платюшку вже домальовую, бач.
Ну, потому що у тебе там нема пуговичок, а у мене є.
Зараз ще й глазюки надо зробити. Ой!
Мама у мене глазюки <laughs> розтікала.
Ну, трошки глаз потік. Вона. Заливай. Заливай вже все. Я поки свою дівочку домалюю.
Ну, у тебе більше нормально, ніж у мене. Робимо футболку.
Нічого, в тебе ще багато пряників, ще є на чому учитися.
Ну да. Це поки що.
Вони ж з глазур'ю вкусніші, чим без глазурі.
Да. Тому що.
Все, моя дівчинка. Все, моя дівчинка готова з диркою в голові.
О.
Можна їсти. Давай мальчика свого. Ні, це вже багато, синок. Це багато, воно, по-перше, не застине, а по-друге, тобі не хватить на остальні пряники глазурі. Давай ми його чуть-чуть так это.
Розмажемо.
Да, чуть-чуть.
<laughs> Тільки дивиться, як глаз у мене тут розтікся.
Ну, бо пряників багато, а глазурі, звісно, малувато.
Мало. Прийдеться якось свою робити.
А у Ніки там багато сахарної пудри, можна буде з тої пудри зробити біленьку глазурь.
Так вона вже є біленька.
Ні, так зробити ще.
Ну все, готово? Чи ні?
Подожди, ще ж.
А ти вже свій закрила.
Чікс. Отак, все, диви. Диви. Жених і невеста, тілі-тілі тісто.
Тепер треба закрити.
Да, закривай. А ось од розового.
А білий?
Ну, а от білого ось все.
Так.
Закривай і будемо з тобою.
Дегустировать.
Да.
Буде ли це вкусно? Ну, мені кажуть, що да.
Думаєш, вкусно буде?
Ну, не знаю. Я глазурі пробував, лично вона вкусна. Ну, тепер давай попробуем.
Ну, пробуй.
Да. Все, мамочка.
Що таке? Вкусно?
Да, попробуй.
Сейчас попробую.
Твоя девочка.
Откушу кусок голови.
Мам, ты ж крем еще не взяла.
Вкусненько. Окей?
Да. Только с кремом намного вкуснее. Попробуй с кремом.
Ну да, з чайком вообще буде бомба.
Да.
А там чайок тобі зробила.
Спасибо.
Мгм.